Буча, Київська область, до центру міста тут пішки п'ятнадцять хвилин, на автівки ну десь хвилин п'ять. Е, Будинок в один поверх, дивіться, у нас фасадна частина в такому форматі, у нас великий забор, е, є у нас заїзд, парковка, тут у нас автоматичні ролетні ворота. Ну і заходимо в будинок, у нас, дивіться, в один поверх сто вісімдесят п'ять квадратних метрів. Є у нас місце під парковку двох автівок, автоматичні ворота. І дивіться, є у нас газон тут, автополив. Будинок у нас дуже якісний, побудований, утеплений. Е, По фасаду є у нас ось така плитка лабрадорит. Е, Є відеонагляд по периметру. Дивіться, це у нас паркуються автівки, дуже все якісно зроблено. І є у нас заднє подвір'я. Дивіться. Ну а заднє подвір'я у нас має дуже простору ділянку. Е, До речі, це у нас е, тераса і вихід з кухні вітальні. Е, Кухня вітальня п'ятдесят три квадратних метри. Вихід на ось таку, дивіться, простору діляночку. Дуже красиво. Да? Ділянка у нас тут е, десять соток. Е, Там місце під е, хозблок. Туди виведена електроенергія, можна ставити собі допоміжне таке приміщення. І ось будиночок, дивіться, в такому форматі, дуже затишний. Нагадаю, що тут у нас чотири спальні кімнати, не три, не дві, а чотири <laughs> спальні кімнати, три санвузли, дві топочних, велика кухня вітальня п'ятдесят три квадратних метри з виходом на терасу. Зверху у нас бітумна черепиця, дивіться, бачите, якщо видно у нас. Е, Відеонагляд по периметру є. І ось така, дивіться, ділянка у нас. Тому, якщо ви бажаєте переїздити в Бучу, в такий одноповерховий будинок, можете мені телефонувати, приїжджати, дивитись, вибирати. Ну і стати власниками такого будинку у Бучі. Чекаю на ваш дзвінок тоді.